Червоною доріжкою сьомої церемонії вручення премії «Viva» найкрасивіші пройшлися найвідоміші представники українського шоу-бізнесу, серед яких і телеведучі М1 Валерія Крук, Танюська, Денис Христов, Андрій Кіше та ведучі ранкового розважального шоу «Гутен Морген» Вікторія Батуї і Вадим Ярошенко.
Я не знаю, за кого еще можно болеть в этом зале. Самая красивая женщина, по-моему, стоит рядом со мной.
Самый красивый сегодня со мной. Других я не видела сегодня.
Від кількості знаменитостей миготіло в очах. Жінки у шикарних вечірніх сукнях, чоловіки у фраках. Ще на вечірній доріжці було зрозуміло, що кожен з них гідний титулу найкрасивішого. Самі зірки губилися у здогадках, кому дістанеться почесна нагорода.
Я надеюсь, что победит Виталий Кличко.
В этом году может смело стать самой красивой Ани Лорак.
Ведучим церемонії став спеціальний гість Іван Ургант, а компанію на сцені йому склала Оля Полякова. Для гостей виступили Лобода, гурт «Інді», дует Потап і Настя, але найбільше всіх вразив виступ Тіни Кароль, яка заспівала пісню «Зачем я знаю».
Абсолютно акустический под гитару, живьем. Так как я иногда пою для себя вот на репетициях, там будут и высокие ноты, и душа, и немножко современного, что ли, исполнения и рэпа.
Наприкінці церемонії ведучі оголосили імена найкрасивіших людей нашої країни. Ним стали боксер Володимир Кличко та телеведуча і журналістка Оксана Марченко. В залі Володимира не виявилося. Як з'ясувалося, він зараз готується до бою з Жаном Марком Мармеком. Тому за нагородою на сцену піднявся його брат Віталій. До речі, також номінований на звання найкрасивішого чоловіка. А особливу нагороду «Мама року» отримала Анні Лорак.